Хвилини у сім поєдинку. В матчі між учасниками вищої ліги рахунок було відкрито. Відкрито командою номінальних Кунцевич. Ні, даруйте, це Кучма зі стану Республіки. Він влаштує під ліву, пробиває. Ближнім Директоренко. Директоренко лівіше грає. Артем Марчук. І знову втрачає м'яча у бровці. Цього разу намагаючись йти один в один на опонента. Шанс у Республіки. І наступним уже своїм моментом скористалася нарешті команда Антона Крамера. На шостій хвилині встановлено пар. Опонент, який переслідував. Кутовий виконує через е, Данила Кунцевича партнер. Кунцевич сім. І ось у цьому дебютному сезоні Іван Селюк і закидає м'яча до штрафної площі на лінію Володінь Пальчевського. Той спокійно на виході грає, забирає м'яча Михайло. Атака від Ноосфери, простріл, момент. І відгукнувся Каменчук з меж чужої штрафної, з меж чужої штрафної площі. Заправляє м'яча у верхній кут. Олександр Каменчук вискочив після цієї передачі граючого тренера Ноосфери. Можливо, шанс у Кунцевича. Так, шанс. І він скористався цим моментом. Данило Кунцевич. Маємо два два на шістнадцятій хвилині. Республіка. Від голкіпера Ноосфера.
Кут три два Республіка перед стартом заключної хвилини у першій половині встигає і вирватися вже в лідери у звітній матчі. три два на користь команди Антона Крамера, але яка швидка відповідь організована колективом Ноосфера. Наступна атака від підопічних за Ноосферу. Ще Олександр Каменчук відзначався, він на чотирнадцятій тій хвилині вдало підставлявся тут під передачу партнера, але дивимося за швидким голом зараз в другому таймі від суперників, від Республіки. Рахунок чотири. Валерія Директоренка. Марчук виставив ногу суперник, втрачає м'яча Ноосфера, а моменту Республіки і голкіпера не переграє прямо зараз Михайло. Таке дотиснув граючого тренера Ноосфери, забирає м'яча двадцять п'ятий номер Республіки. Савченко центром в один дотик Цебро. Здорово підіграв, а Микита Рибак пробиває. Селюк грає до центру. Директоренко повертає Ноосфері і проштовхує далі центром. Давид Дахно виходить на нього Артем Малюк, голкіпер Республіки. Партнер Малюка підхоплюється Роман Юрков. І зараз він розганяє три в прострілює Романюк. Крамар. Рибак. Рибак. І під лівою м'яч удар у ближній. Отже, штрафний Рибак. В один дотик Цебро. Момент і без шансів. Відправляє м'яча зараз Станіслав Савченко в дальню дев'ять. Воріт, друзі, Ноосфери. Республіка збільшує близько шести хвилин до завершення цього поєдинку. Савченко. Лівіший партнер. І зараз у нього момент переграє голкіпера Іван Селюк. І Республіка забиває в шост. Зі стартом тридцять п'ятої хвилини на На власній Директоренко перехоплює. Марчук. Ні, даруйте, це Олександр Каменчука. Панов правіше. Ярослав Панов. Ривок від нього і... Марчук. Вийти, вийти на удар не дає суперник. Успішним, успішним відбором м'яча Селюк. Наступна спроба від ноосфери. Удар і гол. Другий гол. Точніше, Давид Дахно, зараз дивимося, який він забиває. Для команди, для команди четверте взяття. І на паузу Михайло Цебро. Марчук. Заключні, друзі, десять секунд. Директоренко. Хороша передача до штрафної площі. В центрі, в центрі. Антон асистів. Додати гол. І вже на цьому гра точно завершиться. Марчук реалізовує шість метрів. Перерає голкіпера. І ось він уже фінальний свисток. З підсумковими шість п'ять сьогодні між собою грають. Репліка і ноосфера. Три очки за командою Антона Крамара.